Знаєте, що не повірите, але я це зробила. Я встигла до консультації записати відео на YouTube про те, що таке студія прояву, що я там збираюсь робити, взагалі для чого це все, для кого це буде корисним. Я просто вмикнула камеру, сіла і почала записувати. Тобто скористалась своїм правилом 5, 4, 3, 2, 1, поїхали. Мені хотілося про це поговорити, хотілося. Що зробити? Ну, коли хочеться, треба робити. Я завжди так кажу, якщо є якась ідея, треба її або втілити, але якщо вона не буде втілена, то можна її просто поховати. Це не буде зроблено ніколи. Тож 5, 4, 3, 2, 1 почала записувати відео. Не скажу, що мені було дуже легко, що в мене там все вийшло в легкості з першого разу. Ні. Так, з першого разу вийшло, але не легко. Все ж таки відео доведеться монтувати, тому що дещо треба буде вирізати в основному ті моменти, коли заходили коти, коли вони починали бігати, починали один одного кусати, тобто у мене на задньому фоні там щось ставалося. Не скажу, що мене це дратує, мене це взагалі не дратує, більше тішить та розважає, але все ж таки моменти треба буде вирізати. Я маю надію, що вже сьогодні його змонтую, викладу, і в четвер воно точно з'явиться на каналі. Тоді я запрошу вас подивитися, переглянути, написати свої думки щодо цього, чи хотіли б ви взяти участь. По суті, це буде простір. Я вам такий маленький спойлер, це буде простір, підтримуючий простір для фахівців. От, решту подивитись у відео. Хочу сказати наступне, що ця ідея так би і залишилась ідеєю. Чому? Тому що я хотіла втілити її ще в минулому році. У мене був цей проект, у мене було дещо написано для нього, але потім я дуже переключилася на інший проект, на УАРЕПТ. Я почала займатися сторінками в соціальних мережах і трішечки випала зовсім із своєї сторінки. Забула про цей проект. Не то, що забула, я постійно про нього думала, мені постійно його хотілося робити, просто на нього не було часу та не було ресурсу.
Отже, нещодавно, коли ми пережили один із наймасованіших обстрілів і залишились без води, без опалення, без світла та інтернету, було дуже багато часу побути наодинці із собою і попитати себе, а що хотілося б робити. І я також сиділа і думала, а яку ідею я хотіла би реалізувати, а раптом що? І зрозуміла, що у мене дійсно дуже багато ідей, які так і лежать в папці, не реалізовані. Я не можу сказати, що я прокрастиную. Ні, у мене просто не було на них часу, не було на них ресурсу. Зараз мій час звільнився, і зараз я буду прикладати всі зусилля, щоб щось із них реалізувати. І найперше, що я згадала, це саме студію прояву. Це